В контекст польсько-українських відносин, які цього тижня були надзвичайно гарячими, чи не вперше після виборів у Польщі і українські, і польські медіа на перших шпальтах усіх видань, в усіх новинах говорять саме про Польщу, про Україну. Градус емоцій зашкалює з обох сторін, і, власне, це пов'язано із вето президента Польщі Кароля Навроцького закону про допомогу українським воєнним мігрантам 25 серпня. Давайте подивимося матеріал наших журналістів і після цього спробуємо розібратися, що це значить, чого нам очікувати далі і, власне, якою буде позиція Польщі відносно України і українських воєнних мігрантів надалі. Дивимося матеріал.
Законопроєкт Кароля Навроцького про допомогу громадянам України вже зареєстровано в Сеймі. Польський президент пропонує залишити виплати за програмою 800+ лише для тих українських дітей, батьки яких офіційно працюють або мають в Польщі власний бізнес. Незмінною залишається умова, аби дитина ходила до польської школи чи садка. Доступ до безкоштовної медицини у Польщі матимуть також лише ті українці, які сплачують внески до закладу соціального страхування. У підвішеному стані залишається питання продовження тимчасового захисту для українських військових мігрантів. Закон про допомогу громадянам України, на який Навроцький наклав вето, передбачав легальне перебування до березня 2026 року. Однак зараз тимчасовий захист дійсний лише до 30 вересня цього року. Крім соціальних гарантій, під загрозою опинилося також фінансування супутникового інтернету Starlink, який критично важливий для українських військових. В офісі президента Навроцького переконують, що у альтернативному законопроєкті, який вже подали до Сейму, пункти про оплату Польщею Старлінків для України не змінюються. Окремий блок законопроєкту присвячений так званому стоп-бандеризму. Навроцький пропонує доповнити кримінальний кодекс нормою, яка прирівнює публічну пропаганду ідеології ОУН та УПА до нацистської чи комуністичної. За такі дії передбачено до 3 років позбавлення волі. Ще одна новація – посилення умов для набуття громадянства Польщі. Строк легального перебування, необхідний для його отримання, планують збільшити з 3 до 10 років для всіх іноземців, зокрема українців. Рішення президента Навроцького викликало критику з боку опозиційних партій, експертного середовища та уряду. Щоправда, на спільній прес-конференції Навроцький та Туск пообіцяли знайти оптимальне вирішення цього питання. Станом на червень 2025 року в Польщі під тимчасовим захистом перебуває понад 900 тисяч українців, майже 70% працевлаштовані. За даними Польського центрального статистичного фонду та звіту Deloitte, вклад українців у бюджет Польщі 2,7% ВВП країни. Згідно зі звітом Державного банку Господарства Крайового, дитячі виплати для українських сімей обходяться в 2,4 мільярди злотих. Натомість українці платять податків у 6 разів більше – 15 мільярдів злотих. Сергій Бордюжа, SLAWA TV.
Що ж, Віталію, давайте передусім спробуємо розібратися, що це рішення польського президента значить для України і українців.
Польщі спільно знайдуть ці рішення, які будуть стосуватися насамперед загальної допомоги Україні. Тому що очевидно, що дискусії на соціальну тематику не можуть включати в себе водночас і розмови, пов'язані із військовою допомогою Україні, такою, скажімо, як обслуговування Старлінків, такою, скажімо, як збереження даних української влади, які знаходяться на польських серверах і в польських архівах в необхідності протистояти можливим діям Росії проти самої української державності. Це одна сторона питання. Інша сторона питання, яка стосується, звісно, біженців з України. І я тут хотів би загально висловитися, не схарактеризовуючи саме ситуацію, пов'язану з виплатами, як такими тут багато було дискусій, я хочу сказати про інше. От у 2022 році, я думаю, що ви пам'ятаєте, ми з вами вели разом програму, в якій обговорювали можливості великої війни Росії проти України. І я казав, що однією з задач цієї війни для Путіна має створення масштабної міграційної кризи на зразок сирійської, для того, щоб допомогти приходу до влади в Європі власних союзників з правопопулістських чи лівопопулістських, скажімо так, антимігрантських середовищ. Тому що весь той політичний ландшафт Європи, пам'ятаєте, так?
Я, звісно, пам'ятаю про це, Віталію. Це було після того, як тодішній глава уряду Польщі Моравецький оголосив про те, що кордон Польщі для українських біженців в такому випадку буде відкритий. І це була дуже важлива заява.
Так, звичайно, але я просто загально про це говорив. Я говорив, що весь цей політичний ландшафт Європи, він, по суті, створений сирійською кризою. Якщо ви подивитеся на рейтинги ультраправих сил і ультралівих, до речі, до появи сирійських біженців, ви побачите, що це абсолютно інший був континент. Той континент, на якому ми живемо, це результат громадянської війни в Сирії, того, що Сполучені Штати часів Барака Обами не встановили безпольотну зону над Сирією, тому що Барак Обама, до речі, намагався домовитися з Путіним, так як зараз Трамп намагається домовитися з Путіним. І це призвело до справжньої політичної катастрофи в Європі. Ну, до речі, і в Сполучених Штатах також.
От, напевно, там люди, які є прихильниками Обами, його політики, кажуть, ну так, ну європейці постраждали, але ж нас це ніяк не стосувалося, стосувалося. Феномен Трампа також у багатьох моментах пов'язаний із тим, що відбувалося і на європейському континенті також, тому що сама ідеологія посилилася ультраправа. Якщо хочете, постфашизм, дякуючи міграційній кризі сирійського періоду, набув таких імпульсів, які неможливо вже зупинити. І от ми в 2022 році, після початку війни, знову констатували з вами, що цей план Путіна провалився. Мільйони українських біженців можна абсолютно порівняти з кількістю біженців з Близького Сходу, і ніякого посилення ультраправих партій, і ніяких антимігрантських настроїв. Ви пам'ятаєте, як поляки зустрічали українців, який був волонтерський рух, і не тільки поляки, всі європейці практично. Всюди були абсолютно логічні, з людської точки зору, отакі рухи. І тоді багато хто критикував папу Франциска, який сказав абсолютно слушні слова, що європейці мали б ставитися однаково до всіх мігрантів з точки зору людяності і своїх, так мовити, переконань, як до близькосхідних, так і для українських. І нам це не дуже подобалося, тому що ми просто хотіли, щоб до наших біженців добре ставилися і не хотіли ніяких порівнянь. А дарма. Папа був правий, як у багатьох інших гуманітарних питаннях, де ми не дуже розуміли його логіки. Ну, там були і серйозні помилки, звичайно, але були і абсолютно слушні зауваження, якщо подумати про інстинкт, так мовити, священника. Просто пройшов час, як з Бліцкрігом, розумієте? От Бліцкріг не вийшов, але пройшов час, і війна от набула таких от форм безкінечних. Так і тут. Пройшов час, і ставлення до мігрантів стало змінюватися, тому що ті, хто їх зустрічав, багато хто з них, я маю на увазі, вважав, що це тимчасово. Що Україна швидко закінчить війну, вижене окупантів, люди повернуться до себе додому. Ми дуже раді їм надати тимчасовий притулок, але не постійний. І з кожним новим місяцем зрозуміло, що ці мільйони людей залишаться і в Польщі, і в інших європейських країнах назавжди. Ба більше. Очевидно, що Путін буде продовжувати війну, сподіваючись, що до цих біженців приєднаються нові. Нові сотні тисяч, якщо не мільйони людей, тому що якщо будуть руйнуватися міста, будуть створюватися цілі регіони, непридатні для життя, то ці люди можуть не знайти собі місця в Україні і теж будуть виїжджати з країни.
Приєднуватися до тих біженців, які виїхали на початку війни у несприятливих умовах. Тому що самі закони про тимчасовий притулок будуть діяти, а суспільство вже не буде не хочете нікого бачити. І кожна нова партія українських біженців буде викликати роздратування і допомагати приходу до влади правопопулістських сил, проросійських сил в різних країнах Європи.
Ну ось давайте поговоримо про це. По-перше, аспекти, про які ви говорите, підтверджує, власне, свіже опитування SV Research для Онету, яке показує, що майже 60% поляків заявили про підтримку рішення президента Польщі Кароля Навроцького про вето на закон про допомогу українцям. Ну і я говорила про цю проблему з багатьма українськими медійниками, які працюють в Польщі або розуміють контекст, і всі думки зводяться до одного, що, власне, це, по-перше, результат роботи російських спецслужб, передусім у соціальних мережах, популярних в Польщі, а по-друге, це справді такий результат якоїсь відсутності інформації донедавна в громадян Польщі про те, яким є цей внесок українців і в їхню економіку, у ВВП їхньої країни, так, про те, що справді, згідно зі статистикою, 70% українських біженців працездатного віку у Польщі мають роботу, і, власне, їхній внесок значно перевершує ті кошти, які виплачують на українських дітей з державного бюджету. І це почали пояснювати тільки у останній тиждень фактично так цілеспрямовано артикулювати польські медіа. І водночас деякі наші колеги, наприклад, Олена Бабакова, вважають, що виправляти ситуацію вже пізно, тому що люди, які один раз переконалися у чомусь, їх складно буде переконати в інший бік, так би мовити. Ну і я все ж таки сподіваюся, що саме зараз час для дії відповідної інформаційної політики, модерації цих складних діалогових питань, чим, зокрема, займається наша команда, наша медіа і ми з вами прямо зараз. Але я хотіла б, щоб ми поговорили про другий аспект ваших слів. І давайте тут дамо слово польським лідерам, які доповнять ваші слова. Віце-прем'єр Польщі Кшиштоф Гавковський вважає, що в Росії радіють після рішення президента Навроцького накласти вето на закон про допомогу громадянам України. Давайте послухаємо цитату міністра.
У Росії святкують позицію президента Навроцького щодо блокування підтримки Україні. Сотні російських тролів аплодують під постами канцелярії та намагаються відмовити Польщу від допомоги Україні, яка бореться за незалежність. Вони хвалять те, що Польща змінює свою позицію щодо свого сусіда і що Путін отримав нового союзника у Європі. Але Польща ніколи не приєднається до осі зла.
І також прошу пряму мову глави Міністерства національної оборони Польщі Владислава Косіняка-Камиша, який також виступає з критикою вето, говорячи про те, що воно фактично вдаряє у безпеку Польщі. Послухаємо пряму мову.
Im dłużej Rosjanie są trzymani z dala od polskiej granicy, im każdego dnia armia ukraińska zużywa wojsko rosyjskie, eliminuje niebezpieczeństwo dla Polski.
Чим довше росіяни будуть подалі від польського кордону, чим більше щодня українська армія знищує російську армію, то тим самим усуває небезпеку для Польщі. Ось про що це вето.
O tym jest to weto przeciwko bezpieczeństwu Polski.
Воно проти безпеки Польщі. Я так це трактую.
Ja to odczytuję, pewnie pan dzisiaj, wspierając przez nasze wsparcie natowskie, Unii Europejskiej, Stanów Zjednoczonych, wspierając Ukrainę, możemy trzymać Rosję z dala od Polski.
Сьогодні завдяки нашій підтримці, підтримці НАТО, ЄС та США, допомагаючи Україні, можемо тримати Росію здаля від Польщі. І з усіх сил це треба робити. І здавалося, що щодо цього є повна згода усіх відповідальних за польську політику.
I ze wszystkich sił trzeba to robić. I wydawało się, że co do tego, oprócz jakichś wariacji skrajności.
Ну ось і я хочу сказати, що це такий голос польських лідерів, він зараз зливається в якийсь такий єдиний, можна сказати, тренд, і значна кількість лідерів, відповідальних лідерів у Польщі наголошує на ризиках такої політики Навроцького і такого рішення накласти вето на цей закон. Що можемо сказати про це, Віталію? І, власне, як пояснити дійсно, що багато в чому, як зазначають Косіняк-Камиш або віцепрем'єр Гавковський, такі рішення підігрують Росії, є їй вигідними?
Є тактика і стратегія. Тактично президента Навроцького можна зрозуміти. Він виграв ці вибори, дякуючи голосам не тільки традиційних прихильників партії «Право і справедливість», але й голосам відверто антиукраїнським і, можна сказати, проросійським. Тому що електорат Брауна – це електорат, який можна абсолютно спокійно віднести до електоратів антиукраїнських. І є очевидним, що без боротьби за цей електорат консерватори Польщі навряд чи можуть сподіватися на довгий політичний успіх. Зараз з ними відбувається те ж саме, що відбулося з республіканцями Сполучених Штатів, які свого часу зрозуміли, що без людей ультраправих поглядів вони не зможуть перемагати демократів. Вони цей електорат отримали, але вони і самі змінилися. Вони перестали бути консерваторами і стали трампістами. І наслідки всього цього ми бачимо зараз на наших очах. Зміну самої республіканської партії. Те, що відбувається з президентом Навроцьким, і, до речі, не тільки з ним, але й з колишнім прем'єр-міністром Моравецьким, який там погодився із цим рішенням тощо, це говорить про серйозні структурні зміни у самих правих консерваторів Польщі. І їх можна абсолютно зрозуміти як політиків, тому що вони хочуть виграти вибори, тому що вони розуміють, що це неможливо без ультраправого електорату, тому що вони побоюються, що вони змушені будуть створювати коаліцію з ультраправими силами, їм потрібна спільна платформа. Це зрозуміло, це тактика, є стратегія. Чи хочемо ми взагалі бачити Польщу на політичній мапі світу, чи не хочемо? І є досвід Між Першою і Другою світовими війнами, як творці довоєнної Польщі вирішили, що вони зможуть утримати державність в умовах, коли Україна втратить свою незалежність, тому що польська державність, зрештою, важливіша за підтримку української. І якщо немає сил утримати українську державність, то треба утримувати хоча б польську. За два десятиріччя це закінчилося тим, що Польща зникла з політичної мапи світу, розділена між двома хижими імперіями, і виникла знову не тому, що полякам вдалося щось змінити в своїй долі, а дякуючи наслідкам Другої світової війни. Дякуючи тому, що один з бандитів, який вирішив знищити польську державність і відмовити полякам у праві на суверенність, пішов війною на іншого бандита. І дякуючи цьому, хай з'явилася спочатку прорадянська Польща, але з'явилася Польща незалежна, яка потім змогла стати суверенною. Так що урок історії дуже простий. Він із часів Московського царства, він із часів довоєнної Польщі, він може повторитися знову. Якщо зникає незалежна суверенна Україна, і між Польщею і Росією нічого немає, а правоконсерватори могли б додати, що між Польщею і Німеччиною нічого немає, якщо згадати про їхню улюблену тему, то і Польщі не буде. Ну тому, якщо ти польський патріот, то ти маєш думати не про тактику, а про стратегію. Тебе має цікавити не перемога на президентських і парламентських виборах, а чи хочеш ти, щоб Польща була Польщею? Я вважаю, що всі щирі друзі Польщі і польського народу бажають, щоб на місці Польщі була польська держава, щоб Польща була Польщею, щоб поляки обстоювали свої культурні, національні, релігійні цінності у єдиній Європі, щоб їм не довелося перевіряти, чи спрацює п'ята стаття НАТО чи ні. Як вони в 39-му році перевіряли, чи спрацювали британсько-французькі гарантії. Ну, спрацювали тоді. Польщі просто це вже ніяк не стосувалося її долі, бо вона зникла з політичної мапи. Так що іноді навіть коли гарантії спрацьовують, це не гарантує нас від політичного зникнення. Так що існування України як незалежної суверенної держави – це передумова для існування Польщі і польського народу на тій території, яку польська державність, нагадаю, отримала в результаті Другої світової війни. І це треба пам'ятати, як і пам'ятати, що все це ще й має стосуватися пам'яті тих людей, тих поляків, які загинули на полях Другої світової війни, наближаючи можливість цього воскресіння Польщі. І тих українців, які загинули у Другій світовій війні, намагаючись зробити все можливе, щоб гітлеризм не переміг і не поставив під сумнів саму можливість національного суверенітету і майбутнього польського народу.
Тільки скажу на завершення, що підтримка польськими лідерами, польським суспільством України, українців, українських дітей, тимчасових воєнних мігранток є величезною. Я, наша редакція особисто відчуваємо це, отримуючи слова підтримки, але ми також можемо це бачити в польському сегменті соцмереж, і в Фейсбуці, і в Твіттері. І це, безперечно, говорить про те, що Польща далі залишається величезним другом, союзницею, партнеркою України. Потрібно працювати з суспільством, і це, власне, завдання спільне і для медіа, і для політиків.